Марафон тридцять три дні з Яковом. День четвертий. Уривок Послання Якова один, дев'ять, одинадцять. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо й він промине так, мов цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце й траву висушило, і цвіт її впав, і краса виду її зникла, так і багатий у своїх заходах зів'яне. Питання. Що досяг я, що досягла я, а чим благословив мене Господь? Уривок. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо й він промине так, мов цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце й траву висушило, і цвіт її впав, і краса виду її зникла, так і багатий у своїх заходах зів'яне.